Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі і запрошую до перегляду. Спочатку хочу поставити полив. Вночі дощику не було. Передають на сьогодні, на завтра, на післязавтра, здається. Але ну, тут тобі одне обіцяють, тут тобі друге. Тому поки зранку поставлю, хай поливається, тим більше, що дивлюся, щось у мене вже почало сходити. Так що буду поливати, може, щось і буде. Ну от, поливається, а я буду займатися іншими справами. Буду контролювати тут, тому що, я ж казала, води мало. І буду робити іншу справу. Ну, а я прийшла на картопельку, це рив'єра, вже повністю посохла, буду копати. Тут ще, бачите, зеленіє, гренада взагалі ще така, хай ця підходить, щоб вистоялася, а цю вже можна копати. Картопелька практично чистенька, вон пару бур'янів тут і трошки берізки, але взагалі, бачите, чисто. Так що я люблю так працювати, коли не треба рвати бур'яни. Приготувала три відра, відразу буду перебирати, щоб потім не тратити час і знову не гратися з ним. От, друзі, як який кущ. Отут викопала один і ось прямо гарна, а то така була не дуже. Але що маємо, то маємо. Добре, що своє, головне, щоб зберігалося. Є ось такі кущі. Небагато. Бачите, така не крупна, не. Але я скажу, що маємо, то маємо. Друзі, перебираю. Дивіться, викопала гарний кущ, крупнішу вибираю їсти, середню на насіння. Колись мені рекомендували, що саме краще, оце коли копаєш, відразу сортувати. Тому що коли ти вже викопав, посипав на кучі і потім починаєш середню вибирати, то може бути та середня, яку ви взяли, вона була в тому кущу якомусь найкрупніша. Тому от саме треба вибирати, коли копаєш. Ти бачиш, що ти викопав, і міленьку, зіпсовану, порізану кидаю в оте відро. Ну, ось так, тут в мене гарна, це сімінна, а тут всяка, і порізана, і зіпсована. Стараюсь прибирати навіть таку, як горох, бо не люблю, коли навесні падалішня сходить. Тому що бачу, то вибираю. Буває, що й велику можна лишити. Ну, стараюсь так перебирати. Друзі, закінчую. Вже спека страшна. Мій урожай, ну ще не все, в відрах. І це докопаю зараз, вже пече. Не знаю, думала ще щось робити, але вже на городі не можна нічого. Друзі, все викопала, слава Богу.
Вийшло майже 3 відра хорошої, 2 відра зіпсованої, мілкої, всякої. І гарне відро повне на насіння. Були кущики гарні, були такі собі, були навіть деякі, що взагалі одна дрібна була, але ну, що маємо, то маємо, слава Богу, і за це посадила я десь приблизно відро. І я думаю, що це непоганий урожай. Пишіть, хто вирощував рив'єру, от по розмірах вона така, чи буває крупніша. Я вирощую вже третій рік, але тільки в цьому році я і розкуштувала її, і виростила гарний, ну, більш-менш гарний врожай, тому що ті роки було, перший рік посадила в поганому місці, то ну, на насіння тільки назбирала. Розпробувати не змогла. В минулому році було більше, але ще не розкуштувала. В цьому році варила, мені сподобалося. Розварюється на пюре дуже гарно. Ну і взагалі мені сподобалася картопелька. Так що пишіть, хто вирощує, які у вас враження від цієї картоплі і які по розмірах, які у вас врожаї. Я думала піти почистити баклажани, перець, по помідорах може пройтися, але така спека, не буду, вже знову намочила платок, щоб не так пекло. І зараз поношу вже в двір і все. От, знесла свій урожай в піднавіс. Хай просихає трохи, бо в минулому році трошки на городі просохла, і я занесла в підвал, і вона почала рости. І мені мої підписники сказали, що треба спочатку просушити і зберігати десь в льохові або десь, ну, не в підвалі. Тому зараз поки просохне, а потім побачу, поки в підвал не буду опускати. І, друзі, 10:30 ранку, 35 градусів. Не знаю, на 14:30 передають дощ, а чи буде, чи не буде. Ну, будемо бачити. Друзі, по господарству трошки зміни в нас є. Тут все по-старому, все добре. Ця бешена б'ється, капець, не можна зайти сюди. Це та, що сиділа в курнику і почали лупитися курчата. Так, іди на місце, я вже не знаю, що з нею робити. Сиділа в курнику, почали лупитися курчата. Бачу, яєць все менше і менше, не скільки, скільки курчат. Потім якось дивлюсь, вона зійшла, а кури довбають яйця страшне. Пересадила її сюди.
Де в мене була чорна квочка. Чорну квочку прибрала. Прибрала тому, що, як показувала, курча вибігало в двір, і хтось з моїх гавриків, не то Нюша, не то риже котеня, хтось з них. Ага, пішла. Сідай, сідай. Так, закриваю, бо прибігає курча, а вона до нього вибігає. <clears throat> Вибігало, то вибігалося. То я чорну пустила до курей, а те курча, яке та била, ось воно. Воно було з чорною, ну, спать йшло разом, а так саме ходило, боїться таке воно, так квочка страшне, навіть через загородку до нього стрибає страшне. А тепер та почувствувала, що, бо воно туди теж заходить ночувати, і вона зривається. Ну, не знаю, досиде, не досиде. Зараз покажу, що у нас є. Ось у нас є троє гавриків, два більших, третє сьогодні забрала. Ну, так як підносили кури постійно яйця, то не знаю, залишилося ще 5 яєць у неї. Чи досиде, чи не досиде, не знаю. І ці вже більші будуть, ті менші, ну, сподіваюся, що прийме. Ну і тут у нас все добре, он, поховалися. 5 штук як було, так і є. Але бігають сюди до курей, приходять, вони собі тут бігають, як так і треба. Квочка сидить в загородці, а вони бігають. Але, слава Богу, все добре. Так що з господарством так, як є, так і розповідаю. Ну і, друзі, починаємо готуватися до нового сезону. Трошки зібрала біденців, не знаю, чи вони гарні, ну, на всхожість буде, чи не гарно, чи воно сформувалося, але позрізала, може щось буде. Потім з часом провірю на схожість, буду ще, може будуть збирати, то сушиться. Теж рудбекію темну трошки попалось, там, не знаю, треба дивитися знову, теж, може, ще підзбираю. І помідорки. Їмо і відразу вибираю насіння, щоб зібрати. Це ті, що в мене виросли в парнику, що я провіряла на всхожість. Правда, не було часу, я їх так на блюдечко, і вони трошки поприставали, я їх зараз залила водичкою, щоб вони трошки відстали. Ну, довго не буду, тако тільки щоб відстало. Ось так. Бо просто нема часу такого, чи салат роблю, чи так їмо, вибрала насіння, а те з'їли. А воно вже поприсихало трошки до блюдечка, тому налила трошки води. Підписала деякі, щоб знати. Саме більше рожевих, цих мало. Не знаю, чи буде на городі щось, щоб зібрати насіння. І не знаю, чи з парника годяться вони.
Ну, чи буде з них користь. До речі, хто збирав коли, напишіть, чи є сенс збирати, чи буде з них щось, чи не буде. Тому що, ну, перший раз я і вирощую ті, що завжди на вулиці вирощувала, вирощую перший раз у парнику. Мені результат сподобався, а от чи на всхожість, ну, чи вони, бо так же ж бджілки туди чи попадали, чи не попадали, особливо останнім часом я позакривала всі ці і двері сіточку натягнула, і на фірточках, то не знаю. Ну, а тепер лию водичку і промиваю трошки від цього всього. Що промиється, то промиється. Трошки незручно, я взагалі це під краном роблю, а це так, щоб вам показати, як я роблю, то попробувала так промивати. Ну, якось так. Так. Збираємо. Все до кучки. Так, все. І тепер у мене ось такі є тряпочки. Я їх постійно зберігаю. Ой, намочилась тут уже, поналяпувала, але нічого страшного. І висипаю насіння на тряпочку і буду просушувати. Також намічаю, підписую. Просто бумажечку на булавочку прицепляю оцю та й буду знати де що. Ось так. Розправляю. На тряпочки зручніше, тому що якщо на бумагі, потім не можна одірвати від бумаги. А на тряпочки зручно відриваються вони. Ось так. Це у нас волове серце червоне. Трошки, але хоч так, мені вистачить, якщо що. Ну і так далі, друзі. Не буду займати ваш час. Це теж процедура з рештою. Ось так, друзі, висушу і насіння буде готове. Вирвала перчика, рву помідорчики. Ой, впав. І зрізаю баклажанчики. Ось такі гарненькі. І ці зрізаю.
І здогадайтесь, що в нас буде. Це нарізала, цибулька, кабачок один в мене був, баклажанчики, перець і помідори. І будемо робити рагу. І також приготувала тісто на налисники. Буду готувати налисники. Спочатку обсмажую цибульку. Майже підсмажилась цибулька, додаю баклажанчики, перчик і кабачки. І хай все тушкується. Солю. І перчу. І перемішую. Можна накрити кришкою, щоб швидше протушкувалося. Ну і, друзі, буквально декілька хвилин потушкувала, додаю ще помідори. Знову перемішую. І ще на декілька хвилин, щоб просто овочі стали м'якими. От рагу готове. Також приготувала пюрешечку. Смажу, ой, смажу налисники. Ще одне випробовування для жінок в цю спеку. Це просто жах. По такій спекі стоять коло плити. Випробування на стійкість пройшла. Досмажуються останні блинчики. І начинять вже буду завтра. Тому, друзі, буду з вами прощатися. Так ми дощика сьогодні не дочекалися. То хмарно, то сонечко, але доща так і не було. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. До нових зустрічей, пока.